На заключному брифінгу в Пентагоні за цієї адміністрації, який відбувся сьогодні, у речника Міноборони США запитали про повільність в ухваленні рішень щодо надання Україні важливих озброєнь від винищувачів F-16 і до далекобійних ракет. Ось відповідь речника на те, чи швидше реагування на потреби України могло б змінити курс війни.
If you go back to
Якщо повернутись до лютого 2022 року, то стратегічною метою президента Путіна було ліквідувати Україну як країну, і це все ще залишається його метою. Але майже через 3 роки він не зміг досягти жодної зі своїх стратегічних цілей.
any strategic
Україна все ще вільна країна, і, що важливо, вона все ще є країною.
it is still
Минулого тижня під час зустрічі з приблизно 50 різними лідерами країн світу міністр Остін наголосив на тому, що ми зробили для підтримки України. І якщо ви просто дозволите мені перерахувати, йдеться про понад 200 мільйонів артилерійських снарядів, понад 20 тисяч ракет. Ми надали Україні системи протиповітряної оборони та ракети, аби захистити її небо і міста, і її громадян.
and so beginning of this
І останнє, що я хотів би сказати із цього приводу, це те, що міністр Остін багато разів казав, що не існує срібної кулі.
particular to help
Це те, як ви поєднуєте всі ці можливості разом, аби бути ефективними на полі бою.
Крім цього, речник Пентагону оцінив боєздатність військових із Північної Кореї, які воюють проти ЗСУ в Курській області Росії. Ось його слова.
all indications are that these are relatively well-disciplined, competent forces, the DPRK forces,
Все свідчить про те, що це відносно добре дисципліновані компетентні сили, сили КНДР, які насамперед зосереджені на піхоті. Судячи з усього, вони боєздатні, і ми бачимо на полі бою, що вони, очевидно, становлять загрозу.
primarily infantry focused. And so, again, by all accounts, they are capable.
Українці добре справляються з утримуванням ліній фронту, хоча це дуже важка боротьба, і ми бачимо, як росіяни досягли там деяких поступових успіхів.
And what we're seeing on the battlefield is that they obviously do present, as evidenced by the fact that Russia was able to introduce 12,000 DPRK forces onto the battlefield.
Росія змогла ввести на поле бою 12 тисяч військових КНДР. Це, безумовно, значна кількість.
I mean, that's certainly a significant number.
Звісно, це значно ускладнює боротьбу для українців.
It certainly makes it much harder fighting for the Ukrainians.
Але знову ж таки, як я наголосив, українці продовжують воювати, і вони продовжують робити все можливе, аби утримати цю лінію фронту.
But again, as I highlighted, the Ukrainians are continuing to fight, and they're continuing to do everything they can to hold that line.
Наша увага, як і раніше, зосереджена на роботі з міжнародною спільнотою, аби забезпечити, аби Україна мала те, що їй потрібно, аби захистити себе по всій передовій лінії бою.
Our focus here continues to be on working with the international community to ensure that Ukraine has what it needs in order to defend itself all along the